Всім привіт! Це Ліза Краснова і я рада вітати вас на своєму новому YouTube каналі. В дві тисячі двадцять четвертому році я вирішила, що все, треба залишити все старе в минулому році, тому я залишаю свій канал, на якому більше ста тисяч підписників. В мене є навіть срібна кнопка YouTube, але я сподіваюся, що на цьому каналі ми теж досягнемо такої цифри. Якщо ви мене впізнали, то ласкаво прошу в свій новий канал. Якщо ви бачите мене вперше, мене звуть Ліза Краснова, я веду свій блог з дві тисячі десятого року. І спочатку все починалося з текстового блогу, потім був Інстаграм, Ютуб. І, в принципі, як бачите, YouTube в мене був доволі вдалий. Також в дві тисячі двадцять першому році я стала б'юті-блогером року. Але ви самі знаєте, що повномасштабне вторгнення, на жаль, внесло свої корективи. І я довго думала, тягнула ту валізу без ручки, <laughs> без ніжок, без всього, і я вирішила, що все. А, хай в мене буде новий канал, а, нехай в ньому буде не така вражаюча цифра, як на тому старому, але я все ж таки хочу створити а, чисто україномовний контент, україномовну аудиторію, тому якщо вам такий контент цікавий, підписуйтесь. Я також вирішила, що оскільки я дуже люблю дарувати подаруночки, то в кожному моєму відео наразі, бо в мене гарний настрій, бо різдвяні свята і взагалі хочеться якось так всіх підтримати, а я буду дарувати подаруночки. Тож, проявляйте активність, підписуйтесь, ставте лайк, обов'язково залишайте коментар під цим відео і скоро хтось із вас отримає сюрприз. Також я планую перезняти деякі відео. По-перше, це буде відео про сортування, тому що я цим не те щоб захоплююсь, але а, певний час я почала сортувати косметику, сортувати пусті баночки, просто сміття сортувати, і це стало частиною мого життя. І я знаю, що багато дівчат, моїх підписниць, після е, того відео почали також сортувати, і це не так важко, як здається. Тому, якщо ця тема для вас цікава, скоро на вас очікує відео, в якому я поділюся своїми секретами сортування. А також в наступному відео буде улюблена рубрика всіх – розпаковка прес-паків. Я пам'ятаю, як вперше зробила її в дві тисячі сімнадцятому році, по-моєму. І тоді ще не було таких відео, а, і це був якийсь взагалі бум-фурор, вау, всі такі ого! Але до того, як це не почала робити Таті, всі наче не помічали, що є така рубрика, але в Україно... Ладно, тоді на українському Ютубі, який був ще російськомовним в більшості, я почала робити це, мені здається, перша. І це було дуже круто, дуже багатьом подобаються ці відео, тому наступне відео буде саме з розпаковкою, вона буде невеличка, але там буде дуже класний подаруночок з косметикою Dior. Тож не пропустіть. Все, я побігла. Це було таке коротеньке вступне відео. Я сподіваюся, вам тут буде приємно, затишно. Будь ласка, в коментарях напишіть, які відео вам було б цікаво побачити. І до зустрічі в нових відео!